iPhone 15 проти 16, який же все-таки варто купити у 2025 році. Розберемо всі зміни: дизайн, продуктивність, камера та автономність. Та чи є все-таки сенс переплачувати за новинку, чи можливо взяти вже стару перевірену 15-ку? Дивися в цьому відео. Вітаємо, мене звати Ірина і ви на каналі STOREinUA. Почнемо ми з 15-ки, смартфон, який не виглядає революційно, але все-таки дає більше, ніж потрібно звичайному користувачу. Його часто недооцінюють, тому що він нібито не дуже сильно змінився, але якщо дійсно розглянути цей смартфон, то це дуже вдалий апгрейд. Тож почнемо з дизайну. На перший погляд все знайоме. Скруглені кути, звичний формат, але є два моменти, які відразу змінюють відчуття. Перше – це матова задня кришка. Раніше вона була тільки в Pro-версіях, а тепер і в звичайному iPhone 15. Виглядає дорожче, менше залишає відбитки пальців і приємна на дотик. Ну і нові кольори. Пастельні, м'які відтінки виглядають дуже сучасно, особливо рожевий, блакитний і жовтий. Це просто хіт. Телефон став дійсно зручніший в руці. Маленька, але важлива деталь. Dynamic Island, який був тільки у Pro, тепер і у базовій моделі, і це реально зручно. Дрібниця, яка робить UX набагато приємнішим. Тепер переходимо до продуктивності. Тепер тут стоїть A16 Bionic, той самий чіп, що у iPhone 14 Pro, і це величезний плюс. Телефон літає, будь-які додатки, важкі ігри, редагування відео, усе йде плавно і без нагрівання. Плюс він енергоефективніший і батарея працює краще, ніж у iPhone 13 або навіть iPhone 14. Камера. Ось це справжній апгрейд. Тепер основна камера 48 мегапікселів. І це не просто цифри. Фото стали значно чіткіше, деталізація на рівні Pro серії. З'явився квазі-телефото, обрізається частина великого зображення і виходить умовний 2х зум без втрати якості. Портрети автоматично визначають обличчя і перетворюються на розмитий фон, навіть якщо ви не вмикали портретний режим. І це реально та камера, з якою не потрібно думати про світло, фокус, обробку. Просто знімаєш і маєш дійсно крутий результат. Ну і нарешті те, що всі дуже довго чекали – USB-C замість лайтингу. Тепер один кабель для всіх пристроїв, швидша передача файлів, швидша зарядка, більше зручності. Маленький апгрейд, який змінює повсякденне використання. Ну і нарешті з мінусів, те, що досі не змінилося. iPhone 15 все ще не має 120 Гц, тут все ще 60 Гц. Але в щоденному використанні це не критично, тим більше iPhone 16 також не має 120 Гц. Тож чекаємо зміни в 17-ки. Немає третьої камери, як у Pro якості, але завдяки 48 мегапікселям вона витягує дуже важкі кадри навіть без третьої камери. Для 80% користувачів iPhone 15 це ідеальний варіант. Він виглядає сучасно, працює швидко, знімає круто і при цьому коштує помітно дешевше, ніж Pro моделі.
Це той самий випадок, коли не потрібно переплачувати за Pro-версію. Ну тільки в тому випадку, якщо ви щоденно займаєтесь монтажем та професійною відеозйомкою. Так, він не революція, але це стабільність, надійність, актуальні функції, яких вистачить ще надовго. І саме тому iPhone 15 – це впевнений вибір для тих, хто хоче надійний смартфон без переплат. Але якщо ви з тих, хто чекає максимум нового і вам цікаво, що ж там далі, то ось на сцену виходить новенький iPhone 16. Він на початку продаж отримав значну масу хейту через мінімальні зміни в порівнянні з 15-кою. Але насправді, якщо говорити про стандартну версію 16, це не так погано, як пишуть хейтери. Тому що Apple вирішила, що час для більш сміливих змін. Новий дизайн, ще потужніший чіп, вертикальний блок камер, нові кольори, ще міцніше скло та інтеграція з Apple Intelligence. Це все не просто оновлення, це перехід в нове покоління. Він чимось нагадує дизайн iPhone X, але тут він виконаний ще більш сучасно. Два окремих очі камери в овальному блоці. Виглядає незвично, свіжо і здається, що цей стиль дійсно з нами надовго. Тож цього року Apple дійсно нас здивували. Жодних блідих та модних нюдових відтінків. Ну це тільки якщо говорити, звичайно, про стандартну шістнашку. Нарешті яскраві, насичені, сміливі кольори, які виглядають сучасно і трендово. Як на мене, це відповідає сучасним тенденціям, коли навіть у сірі будні хочеться додати життя і самовиразитися, навіть з вибором гаджета. Ще один великий плюс – фронтальне скло стало ще міцнішим. Тепер навіть безстрашні можуть носити iPhone без скла чи чохла, особливо якщо йдеться про Pro-версію з титановим корпусом. Звісно б, я б радила додатковий захист, але виробник нам обіцяє, що iPhone став практично нерозбивний. Тож які нові функції та фішки ми отримали? Apple Intelligence – нарешті повноцінний штучний інтелект на борту. Ніяких більше сторонніх додатків для кольорокорекції фотографії. Телефон сам все зробить ідеальний. Покращена автономність. Apple обіцяє до плюс 4 годин роботи. Я би на це сильно не покладалась, але факт, акумулятор дійсно став потужніший. Швидша зарядка і підтримка Wi-Fi 7 навіть у звичайних версіях. Щоправда, щоб оцінити весь потенціал, доведеться купити ще й Wi-Fi 7 роутер, який часто вартує дорожче, ніж сам iPhone. Тож, якщо для вас дійсно важливий дизайн і нові кольори, або ви просто хочете бути на хвилі хайпу, тоді ваш вибір iPhone 16. Особливо, якщо старий телефон вже реально гальмує. Ну а я нагадую, що ці обидва смартфони ви можете купити на нашому сайті. iPhone 15 я рекомендую купити все-таки у вживаному стані, так як різниця нового iPhone 15 з новим iPhone 16 мінімальна, а якщо ж ви берете вживаний, то тоді різниця дійсно відчутна. Ну а якщо ми говоримо про iPhone 16, то його обов'язково потрібно брати тільки в новому стані, тому що ціна вже досить приємна. Тож переходьте на наш сайт, у нас дуже вигідні ціни.
Тож переходимо до висновків. Якщо ви шукаєте надійний iPhone без зайвих витрат, iPhone 15 – це точно ваш вибір. А ось iPhone 16 – це вибір для тих, хто хоче все найновіше. Тут оновлений дизайн, нові кольори, вертикальний блок камер, ще потужніший процесор A18 Bionic, краща зйомка і головна підтримка Apple Intelligence, але, на жаль, який досі не підтримується в Україні. Тож, якщо для вас важливі максимальні технології та запас на майбутнє, iPhone 16 – це саме ваш варіант. Але важливо розуміти, що більшість новинок iPhone 16 – це покращення, а не революція. Тому якщо хочете заощадити і отримати максимум за свої гроші, тоді найбільш раціональним варіантом буде все-таки iPhone 15. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися, та пишіть в коментарях, який iPhone саме у вас та чи плануєте ви оновлюватися на нову версію iPhone. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.